Так, поставили ми його на місце. Як він мені подобається, як би він стояв, і проливаємо. До води бажано додати укорінювач, стимулятор росту, це може бути радіофарм чи будь-який інший якісний укорінювач. Бачимо, в мене <clears throat> корінь трошки зверху ще лишився. Це з розрахунку на це. Знизу я ґрунт більше підкопав. І з розрахунку на це, що він усядеть. І це буде нормально якраз в рівень, щоб коренева шийка не була заглиблена. То він усядеть і буде якраз на рівні. Зараз він десь виступає орієнтовно 5 см вище ґрунту.